Вірний товариш, надія і опора рідних, друзів та колег, відчайдушний захисник усього українського народу. Минулими вихідними місто простилося із криворізьким воїном Сергієм Кавєріним.
Дозвольте мені вручити нагороду від міської ради. Рішення виконкому міської ради за заслуги перед містом третього ступеня ваш син Кавєрін Сергій Юрійович нагороджений нагрудним знаком. Він буде вас завжди нагадувати про нього. І ми ніколи його не забудемо.
В останню путь провести полеглого героя прийшли десятки людей, насамперед близькі та ті, із ким він був знайомий по роботі. Більше десяти років Сергій присвятив професії електрозварювальника на одній з місцевих шахт. Попри молодий вік, вже з перших днів зарекомендував себе вправним та відповідальним працівником.
И отзывчивый, и вежливый, и сдержанный. Ну вот, прошел АТО, в этот раз, увы. Он же контузию получил, но все-таки вернулся назад. О нем только теплые, хорошие воспоминания у всех останутся.
Да.
То есть к нему все стремились. Он хоть и молодой, но был умничка. Соболезнования родным, близким. Я думаю, память останется навсегда, навечно.
Сергій мав і військовий досвід, бо раніше брав участь у боях на сході України під час антитерористичної операції. На другий день повномасштабної війни чоловіка викликали до військкомату, куди він пішов, не гаючи ані хвилини. Будучи механіком-водієм, Сергій боронив рідний край та державу у складі сьомої парашутно-десантної роти третього парашутно-десантного батальйону. Допоки двадцять восьмого вересня його життя не обірвалося під час жорстокого бою, який Сергій прийняв у Краматорському районі на Донеччині.
Я співчуваю вам. Ви втратили дитину, але ви не втратили дитину. Він віддав своє життя для того, щоб було життя. В тому, що цю нечисть ми прогонимо з нашої землі, я не сумніваюся.
Звістка про те, що мужній криворіжець прийняв свій останній бій, боляче вразила усіх, хто його знав. Зі сльозами на очах Сергія згадує його рідна сестра. Своїх дітей полеглий герой не мав, але племінники були від нього у захваті, коли той приділяв їм увагу.
Він був самий добрий, щирий, небайдужий, завжди приходив на допомогу. У мене двоє діток із першою донькою, їй зараз буде скоро сімнадцять років. Він, коли мені треба була допомога, завжди, завжди приходив. І мама, мамка е, е, Ображалася, що треба на вихідних допомога, а тут сестра каже, посидь з Вікусею. І його не вистачає.
Материнське серце Наталі Васильівни рветься від болю через цю непоправну втрату. Сергійко був наймолодшим серед її дітей. Жінка поділяє скорботу усіх інших батьків, чиї діти склали голову за життя, свободу та незалежність кожного з нас.
Був у нього такий, знаєте, характерець. Він, він дуже був партизан, мовчаливий, він, ну, не жалівся ніколи. І з нього витягнути слово, це треба було трішечки розговорити його. Я як мама кажу, він дійсно був добрий, він не, не, був безвід, безвідказний на роботі. Нам дійсно його дуже не вистачає. Зараз, хоч уже немає, ти розумієш, просто з цим треба змиритися. Це дуже великий біль. Як я кажу, пройде час, біль пройде, а шрам лишиться.
Сергій до останнього був оптимістом та вже будував плани, як святкуватиме свій третій великий ювілей у колі колег та друзів. Але не судилося. У пам'яті усіх нас він назавжди залишиться двадцятивосьмирічним хлопцем, патріотом рідної країни до останнього подиху. Вічна пам'ять спочилому герою. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.